Є-рецепт пошириться на всі зареєстровані в Україні лікарські засоби, що підлягають відпуску за рецептом лікаря та які пацієнт купує за власні кошти: антибіотики, протисудомні засоби, гормональні препарати, у тому числі й протизаплідні, ліки для регулювання артеріального тиску, серцевих хвороб, проти болю, кашлю чи заспокійливі, словом, ті, що раніше були у вільному продажу. У лютому минулоріч цей реліз громадськість якось обійшла увагою. А от в останні дні березня цього року, напередодні запровадження змін, у соцмережах стали з'являтися переліки рецептурних ліків, які більше не продаватимуть без рецепту. Серед них, зокрема, популярні німесіл, протизапальне і жарознижуюче, анальгін від головного болю. тридцять першого березня до аптек вишикувалися величезні черги. Усі поспішали запастися ліками, поки це можна зробити без рецепту від лікаря. У багатьох аптеках ввечері не залишилось ні анальгіна, ні німесіла, зникли з полиць валідол і корвалол, розкупили усі антибіотики, які і до того аптеки не мали права відпускати без рецептів. Розуміючи резонанс навколо свого рішення, МОЗ підготував роз'яснення, які у міністерстві оформили як викриття міфів. Так, у відомстві вкотре повторили, що відпуск рецептурних ліків завжди мав здійснюватися за призначенням лікаря, а з квітня лише додається додатковий інструмент «Є-рецепт». МОЗ підкреслює, що не змінює правила відпуску лікарських засобів. Виписати рецепт можуть лікарі усіх спеціальностей державних, комунальних чи приватних клінік або ж лікар-ФОП. І, що важливо, не втратила чинність ухвалена сьомого травня двадцять другого року постанова Кабміну номер п'ятсот сорок два, якою фактично скасовується рецептурний продаж ліків у період дії воєнного стану. Тож цілком можливо, що після кількох тижнів невизначеності все потроху почне відкочуватися назад. Втім, пам'ятайте, ліки не цукерки, а серйозні активні речовини, які без належного лікарського контролю можуть завдати шкоди вашому здоров'ю. Лікуймося свідомо.